Привіт-привіт, зерняточки! Хочу вас запитати, чи знаєте ви, що таке дитячий садок? Що там є, хто працює, хто відвідує дитячий садок? Ось зараз ми з вами про це і поговоримо. Ми з тобою знаємо, що дитячий садок – це місце, де всім діткам дуже весело, де дітки граються, займаються. І це все не просто так, бо у садочку працює дуже багато людей, які допомагають дитині бути щасливою. І зараз ми з тобою про це поговоримо. Завітавши у дитячий садок, зустрінемо в першу чергу кого? Давайте поміркуємо. Звичайно, вихователів зустрінете. Вихователі навчають дітей, оберігають дітей, дивляться за ними і граються разом з ними. З вихователем дуже весело проводити свій час. Також у садочку працюють наші няні. Няня – це важлива людина у житті садочка. Вона дивиться за чистотою, чистотою групи, чистотою шафи, чистотою діток. А ще няня годує смачними обідами дітей. В садочку працює логопед. Логопед – це педагог, який навчає дітей правильно, красиво говорити. Хто працює у садочку? Повторіть. Давайте разом. Логопед. Молодці! Наступна професія, яку можна зустріти у дитячому садочку, це музичний керівник. Хто такий музичний керівник? Так, це людина, яка допомагає і навчає діток у садочку гарно, весело співати, красиво танцювати та й створює для дітей гарні свята. Ця професія називається як? Музичний керівник. Кого ще можна зустріти у садочку? Так, і ми з вами зустрінемо двірника. Повторіть, двірник. Хто такий двірник? Що він робить у садочку? Двірник. А двірник робить красу і чистоту у дворі дитячого садка. Хто прибирає листя восени? Хто згрібає сніг узимку? Так, це двірник.
А є ще професія прибиральниця. Вона слідкує за чистотою інших приміщень дитячого садочку. Це музична зала, спортивна зала, коридор, по яким ходять і ходили дітки. То ця професія називається прибиральниця, бо вона прибирає. А ще є професія слюсар. Слюсар допомагає лагодити крани або якщо десь щось зламалось. І обов'язково на допомогу прийде слюсар. Повторіть, слюсар. А хто ж нас нагодує смачним обідом? Приготує смачний борщ, пюрешечку, котлетку, солодкий компот. Так, це кухар, звичайно. Повторіть, кухар нам приготує обід і нас нагодує. А тепер, малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Для кого це потрібно?». Слухайте, дивіться та відповідайте.
Подивись, кому потрібна кастрюля та полоник. Так, кухарю. Молодець, повтори. Кому потрібно піаніно? Музичному керівнику. Повтори. Кому потрібна книга? Так, звичайно, вихователю. Кому потрібно люстерко для роботи? Люстерко потрібно логопеду. Повтори. Логопеду. Кому потрібен термометр? Медичній сестрі. Повтори. Медичній сестрі. Поміркуй і скажи, кому потрібні предмети для прибирання.
Ці предмети потрібні няні та прибиральниці. Повтори ще раз. Няні та прибиральниці. Молодець. Молодець. Кому потрібна мітла? Мітла потрібна двірнику. Молодець. Кому потрібні інструменти у дитячому садочку, щоб лагодити поломки? Так, вірно, слюсару. Повтори. Слюсару. Щоб краще запам'ятати, прослухай та повтори ще раз.
А тепер давай з тобою пограємо в гру, яка називається «Хто що робить?». Будемо разом з тобою підбирати слова дію.
Хто це? Так, вихователь. Що робить вихователь? Грає з дітьми, допомагає, навчає. Молодці. Це музичний керівник. Що робить музичний керівник? Грає на музичних інструментах, співає, танцює разом з дітьми. Молодці. Це медична сестра. Що робить медична сестра? Перевіряє температуру, слідкує за здоров'ям, дає ліки. Це прибиральниця. Що робить прибиральниця? Так, прибирає, витирає пил, пилисосе, замітає. Це няня. Що робить няня? Давайте подумаємо. Розкладає їжу, прибирає, допомагає дітям одягатися.
Миє, протирає, слідкує за чистотою в групі. Це слюсар. Що робить слюсар? Пригадайте. Ремонтує, лагодить. Це двірник. Що робить двірник? Підмітає, прибирає сміття на дворі. Це логопед. Що він робить? Навчає дітей правильно говорити.
А зараз я перевірю, чи запам'ятав ти, як називаються професії людей, які працюють у садочку. Увага!
Повторюй разом зі мною. У садочку працює вихователь. У садочку працює музичний керівник. У садочку працює медична сестра. У садочку працює прибиральниця. У садочку працює няня. У садочку працює слюсар. У садочку працює двірник. У садочку працює логопед.
Зерняточки, я сподіваюсь, що вам було сьогодні цікаво дізнатися, хто ж працює у садочку, хто на вас чекає.
Щоб діти краще запам'ятали назви професій дитячого садка, перегляньте відео іще раз.